Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++. І сьогодні у нас буде тема про конструктор копіювання. Сама тема про конструктори — це, скажімо, трохи складна для новачків, тому нам треба поступово розбиратись, що це таке і які конструктори ще існують, і вивчати їх також. Для початку нам потрібно створити якийсь клас. Не будемо заморочуватись, назвемо його клас A. Тепер нам для класу потрібно створити, ну, якесь поле, нехай буде double. Назвемо його data. Нагадую, що всі поля в класу в нас за замовчуванням закриті. Щоб їх відкрити, нам потрібен оператор доступу, модифікатор доступу public. І все, що буде нижче в класі, у нас буде відкрите. І тут ми маємо створювати наші конструктори, деструктори і все те, що нам буде допомагати створювати об'єкти. І так, створимо перший конструктор. Він у нас буде без параметрів, просто пустий. Але тут всередині ми будемо створювати наше data 0, 0.0. Хоча, знаєте, якщо по-правильному, то ось це нам краще переносити сюди. Data 0.0. Це для оптимізації, скажімо, я сам до кінця не розумію, як воно правильно працює, але мене вчили саме так. Тепер створимо конструктор, котрий буде в нас приймати значення. І будемо наше data приймати значення те, яке ми прийняли при створюванні об'єкту. Далі в нас буде деструктор. В нас поки що там нічого не буде, він буде просто порожній. Тепер, якщо ми створимо якийсь об'єкт, ну, наприклад, так і назвемо його Object, то в нас викликається в такому випадку ось цей конструктор. Якщо ми сюди щось передамо, ну, наприклад, там, ось таке число, то в нас викликається вже ось цей конструктор. Таким чином ми можемо явно викликати якісь конструктори, але тільки при створенні об'єктів. В нас, до речі, при створенні об'єктів пише, які конструктори в нас ще існують. Це конструктор за замовчуванням пустий. Це той конструктор, котрий ми створили, він приймає double data. І конструктор копіювання. Цей створений автоматично нашим компілятором. Для чого він потрібен? Він потрібен, якщо в нас є якась функція, яка приймає в нас об'єкт себе. Якщо ми в функцію передаємо за значенням, якийсь об'єкт, то він в нас буде копіюватись. Давайте це перевіримо. Давайте спочатку створимо наш конструктор копіювання, подивимося, як він створюється. Сюди ми будемо приймати якийсь об'єкт. Давайте самі себе захистимо, і об'єкт ми будемо приймати константно. За посиланням сюди ми приймаємо. І тут ми будемо нашу data копіювати те, що в нас буде в нашому об'єкті, тому, котрий ми сюди передаємо. Тобто ми передаємо сюди об'єкт, і в ньому є data, і ось ту data ми копіюємо в нашу data, котрий створюється в нас об'єкт. І тепер, якщо ми в цю функцію передаємо якийсь об'єкт, то в нас буде копіюватись. Давайте тепер, мабуть, ось тут будемо виводити const without args. А ось тут в нас буде конструктор з аргументами. Тут в нас буде конструктор копіювання. Const copy. І давайте ось тут ми будемо виводити деструктор. Тепер, якщо ми в нашу функцію передамо наш об'єкт, то давайте подивимося, що в нас вийшло. В нас один об'єкт і два деструктора. Створився один об'єкт, викликався конструктор з аргументами і конструктор копіювання. Тобто в нас об'єкт копіюється. Якщо ми сюди будемо приймати об'єкт за посиланням, то в нас не буде викликатись конструктор копіювання і в нас просто не буде створюватись ще один об'єкт. А так в нас один деструктор спрацював. Так в нас два конструктора. Тут я не видалив ось це. А так в нас два об'єкта створюються і два деструктора викликаються. Чим це може нам зашкодити? Якщо, наприклад, ось це data в нас буде не просто data, а ми будемо виділяти її в динамічній пам'яті. Тепер, звісно, нам ось тут треба переписати, бо ми будемо приймати тепер. Так, щось я не так роблю.
А тут в нас тепер буде створюватись, приймаємо сюди ми data і виділяємо пам'ять під це. Так, є. І тепер, якщо в нас тут конструктор за замовчуванням буде звичайний, то ми просто перекопіюємо наш вказівник, який вказує на одну і ту ж саму пам'ять. Так, і в деструкторі тепер обов'язково нам потрібно звільняти нашу пам'ять. Delete data. Це обов'язково треба робити. Якщо ми зараз нічого не будемо змінювати, то в нас пам'ять буде двічі намагатися, скажімо, звільнити. Тому що в нас, я зараз спробую намалювати, уявимо, що ось це наш об'єкт. І він створює в собі вказівник, котрий вказує на якусь пам'ять в динамічній пам'яті, котрий буде значення, котре ми туди поклали. Ну, наприклад, там 24, 12. Не дуже воно виглядає. Ну, нехай буде просто по нулям, щоб нам просто було видно. І коли ми створюємо ще один об'єкт, то в нас копіюється. Ми копіюємо цей об'єкт. В нас копіюється лише посилання. Тобто адресу він запам'ятовує ту саму. Тобто він ссилається на цю пам'ять, але він, коли ми викликаємо деструктор, він в нас видаляє пам'ять ось цю. І цю він очистив. Це коли в нас видаляється ось цей об'єкт. А потім видаляється вже ось цей об'єкт, і він намагається цю ж пам'ять так само звільнити, але вона вже звільнена. Тому для того, щоб нам ось це пофіксити, нам треба в конструкторі копіювання створювати, скажімо, копію і виділяти ще одну пам'ять ось тут, щоб воно при копіюванні посилалось не на цей шматочок пам'яті, а на новий. Ось це має сюди вказувати, де в нас буде вже копіюватись і виділятись нова пам'ять. Це дуже важливо насправді. Так, тут ми робимо new double object data. Так, нам це треба розіменувати. Все, тепер ми створюємо новий вказівник, котрий в нас буде виділяти нову пам'ять. І ось тут ми будемо її звільняти.
Перекомпілюємо нашу програму. В нас створився один об'єкт. Далі конструктор копіювання скопіював, в нас працював деструктор. Давайте ще подивимось з адресами. Ми ще будемо розглядати цей оператор this. Поки що ми його використовуємо лише як те, що він виводить нам адресу. Тут ми нічого не міняємо. Перекомпілюємо нашу програму. І так, створюється у нас один об'єкт, виділяється пам'ять під нього з отакою адресою. Далі в нас копіюється, виділяється нова пам'ять. Потім ми звільняємо пам'ять в цьому об'єкті, котрий в нас другий був, копія наша. І потім вже видаляється наш, скажімо, оригінал. Це насправді дуже важливо, щоб ми правильно звільняли пам'ять. Ну, для чого це потрібно? Уявіть, що у вас дуже велика програма, і у вас постійно пам'ять виділяється, виділяється, і вона не звільняється. Так, оперативна пам'ять буде рости, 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 і потім у вас просто, ну, не залишиться оперативної пам'яті, і у вас бракувати оперативної пам'яті, і ваша програма почне крашитись. Це, скажімо так, дуже важливо звільняти ресурси. Дуже уважно за цим треба стежити, і саме за це не люблять C++, бо тут немає ні збірника сміття, тут немає автоматичного звільнення ресурсів, котрі там виділяються. Ну, наприклад, там, якщо ми там файл якийсь відкрили, нам обов'язково треба його закривати, або там якийсь потік в нас теж відкритий, там створений, і його треба теж закривати. І тому, ну, скажімо, це дуже важливо. І ось такі помилки, ну, дуже легко допустити. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!